Мухаммед Алі говорив: «Неможливо – це всього лиш гучне слово, за яким ховаються маленькі люди. Неможливо – це не вирок, це виклик, це шанс проявити себе». Брати Щербеї намагаються донести цю думку до сучасної молоді. Заняття спортом – це не їхнє хобі, це стиль життя.
Ми з братом займаємося спортом з самого дитинства. Спочатку ми займалися футболом, а потім зрозуміли, що кожний хлопець, кожний чоловік має займатися чоловічими видами спорту. Ми спочатку пішли в тренажерний зал, в якому ми займаємося вже практично 5-6 років. І після тренажерного залу ми почали боксувати, перейшли на боротьбу і вже почали займатися єдиноборствами. Ми не приділяємо всю увагу якомусь одному виду спорту, ми займаємося універсально. Ходимо і займаємося і боксом, і бойовим самбо, також ходимо на боротьбу.
Сучасна молодь стає дедалі пасивнішою, їй потрібна неабияка мотивація. Євген та Анатолій для багатьох стали прикладом для наслідування. Хлопці пропагують спорт, організовують різні акції та фестивалі.
Ми з братом з Толем організовуємо фестиваль вже третій рік підряд. Зараз от проходив третій наш фестиваль, який ми проводимо. Ця ідея зародилася у нас 3 роки тому, тобто так як ми займаємося спортом вже давно, ми захотіли просто потягнути за собою молодь, щоб молодь направлялася в правильному напрямку, щоб вони не займалися там якимись дурницями, щоб не тратили свій час впусту. Ми просто вирішили, щоб вони тягнулися, грубо говоря, за нами, щоб тягнулися до спорту. Перший такий захід 3 роки тому ми організували у нас в середньому. Він пройшов на хорошому рівні на той час. Масштабу ще не було такого великого, тобто мінімум хто це знав. Але ми були в цьому зацікавлені, ми загорілися. І я рахую, що на той момент ми його зробили достойно. І зараз вже був масштаб набагато більший, тобто дуже багато народу зараз вже дзвонило нам, цікавилося.
Хлопці кажуть, заняття бойовими видами спорту може допомогти у багатьох життєвих ситуаціях, наприклад, як самозахист на вулиці.
Найкраща бійка, я вважаю, та, яка не відбулася, це однозначно. Але бувають дійсно ситуації, коли трапляються якісь п'яні неадекватні люди, яким тобі не вдасться пояснити на словах, що не потрібно цього робити, не потрібно проявляти агресію. І коли дійсно біля тебе є близькі, біля тебе є дівчина або дружина, або малі діти, будь-який чоловік, я вважаю, повинен вміти захистити їх від цих неадекватних людей. Хочеться в першу чергу сказати, що дівчатам не потрібно самим провокувати такі ситуації. Фізична сила дівчини не зрівняється з фізичною силою чоловіка. І в будь-якому випадку цей неадекватний п'яний чоловік, який до вас підійде, ви не будете мати змогу справитися з ним.
Брати Щербеї виховують у молоді не тільки спортивний дух, а й людяність. Хлопці займаються благодійністю і намагаються залучити якомога більше людей до допомоги тим, які цього потребують.
На фоні цього всього з братом ми зробили таку як громадську організацію. Ми назвали її «Нове покоління», тому що це відповідало, скажімо так, тому, що ми хочемо зробити, підтягнути нове покоління за собою, щоб вони мали правильні цінності в житті. Ми займаємося не тільки спортивними заходами, ми розвиваємо благодійні різні акції, збираємо речі для діточок, для приютів, робимо якісь там, наприклад, на Пасху ми збирали кошики для сімей малозабезпечених. Тобто стараємося якось різнопланово приймати участь у різних заходах. Також ми стараємося впливати на санітарний стан нашого селища, самі ми з середнього. Ми стараємося, щоб дивилися за чистотою, щоб був порядок, тобто, щоб в різних напрямках це все було. Тож це все не зав'язано тільки на спорті.
Брати Анатолій та Євген – це яскраве свідчення того, що тільки наполеглива праця над собою приносить очікуваний результат. Щоб бажання займатися кожного разу виникало з новою силою, є дуже простий мотиватор. Приклад, на який можна орієнтуватися. Хлопці для багатьох юнаків є потужним стимулом рухатися до нових перемог.